В той час, коли на сході України проклятий ворог проливає нашу кров, гуртуються і молять діти України право на своє майбутнє і любов.
Я боюся війни, бо вона забирає життя людей.
Ми не хочемо чути звуки куль та бомб.
Ми не хочемо, аби війна забирала у нас батьків.
Ми не хочемо бачити, як плачуть наші матері.
Ми не хочемо, аби хтось посягав на нашу незалежність і суверенітет.
Ми не хочемо, щоб українці ставали біженцями в своїй державі.
Ми не хочемо бачити, як гинуть наші молоді та відважні хлопці.
Моя бабуся каже, що немає страшнішої біди, ніж війна.
Нема страшнішої війни, ніж та, коли йде брат на брата.
Нам набридло жити в страху.
Ми ж просто діти, твої діти, Україно.
Ми хочемо жити, радіти, мріяти.
Коли я виросту, то хочу стати лікарем. А я хочу стати кухарем. Ми хочемо просто ходити до школи.
А у вихідні бігати з друзями в футбол.
Дивитися улюблені мультфільми, їсти свіженькі солодощі.
Ми мріємо стати гарними, красивими нареченими.
А я хочу, щоб всі українці стали щасливими. Україно, важка твоя доля, тримаймося разом, ніхто не зможе нас здолати.
В кожному домі, в кожній родині, у кожному серці з дитинства живе святе неповторне з джерел України шевченківське слово, що сили дає. Єднаймося, друзі, єднаймось, брати, бо ми України доньки й сини, на всіх одна доля, на всіх один шлях, велика держава в могутніх руках.
Ми хочемо миру, Україно!
Ми просимо миру, Україно!
Україно, ми молимось за тебе!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розіп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі миють вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.